Ми живемо в час ремейків хітів дев'яностих і двотисячних, і кожен другий навіть близько не дотягує до своїх неповторних оригіналів. Але маю для вас фільм, який вас не розчарує. Роузи. Ви на каналі НЕ КАНОН, я Настя, Настя у світі кіно. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється. Фільм «Роузи», який зараз розриває від сміху всі кінотеатри країни. Це стрічка від колишньої студії двадцяте століття Fox, яку викупила Disney, і тепер вона називається Searchlight Pictures. І так, ця інформація вам потрібна, бо ви ж маєте знати, звідки ноги ростуть, як то кажуть. Так от, «Роузи» – це сатирична чорна комедія, яка розповідає про історію подружньої пари, де головні герої ОлівіяКолман та БенедиктКамбербетч, в них просто неймовірна історія знайомства. І палке всерозуміюче кохання теж є. От тільки є нюанс, бо з роками шлюбу і деякими подіями в житті їхня любов перетворюється просто-напросто у нестерпне життя разом, як результат рішення про розлучення. Для загального розуміння скажу, що «Роузи» – це ремейк фільму дев'яносто восьмого року «Війна подружжя Роуз». Там знімалися Майкл Дуглас, Денні Девіто та Кетлін Тернер. Я, коли йшла на прем'єру, переймалася, що не дивилася оригінальний фільм і можу дечого не зрозуміти. Проте ні, вам не треба передивлятися той фільм, аби зрозуміти і насолодитися цією новою стрічкою. Бо насправді все лежить на поверхні. Подружнє життя, робота, злети і падіння на роботі, пошуки work-life balance, діти, діти малі, діти дорослі, друзі, сварки, зради, гроші, амбіції і розмови, яких з роками шлюбу стає все менше, але які навпаки все більш необхідніші. Але я була б не я, якби не глянула фільм дев'яносто восьмого року, бо ж, знаєте, шанс, аби подивитися на молодого Майкла Дугласа, впускати не можна. Треба сказати, що «Війна подружжя Роуз» – це трагікомедія, тоді коли «Роуза» – це вже повноцінна комедія. І якщо у фільмі дев'яносто восьмого року ви здебільшого жалієте персонажів і те, до чого вони докотилися, то у «Роузах» ви безжально смієтеся над усім, що відбувається. Бо жартів, підколів, чорного гумору, ефектних сварок тут настільки багато, що сльози у вас з'являються виключно через кількість нестримного сміху. Фільм «Війна подружжя Роуз», до слова, зараз дуже важко сприймати. В ньому забагато жорстоких моментів, які важкувато назвати кумедними. Адже, наприклад, у стрічці вісімдесят дев'ятого року чоловік збиває улюбленого кота дружини. Вона натомість начебто робить паштет із його собаки. Вони безжально знищують найулюбленіші статуетки та інші дорогі серцю предмети, і на екрані з'являються в буквальному сенсі жорстокі бійки між двома головними героями. А я нагадаю, це чоловік та жінка.
Подивившись такий фільм зараз, у вас залишилося багато запитань, на які не було б відповідей. Адже знімати, а далі показувати подібне на загал – сумнівна насолода. Хоча гарних відгуків про цей фільм також вистачає. Проте і жорстокості бувають також не випадкові. Адже персонаж Денні Девіто, який грає друга подружжя і колегу чоловіка, а заодно і його юриста, увесь фільм є таким собі оповідачем, який розказує цю трагічну історію чоловіку, який також надумав розлучатися. Усі слова, що сходять з вуст Девіто, в кінці прямо натякають, що розлучення не особливо приємний процес, а іноді навіть трагічний. Тож завжди є два вибори: або довести все до найгіршого, або ж спробувати працювати над своїми стосунками і кохати тих, кого ви обрали раніше. До того ж, персонажі в фільмі вісімдесят дев'ятого, на мою суб'єктивну думку, недостатньо продумані, недостатньо відіграні, не до кінця показують їхнє почуття кохання і навіть не до кінця зрозуміла їхня мотивація у цій битві. Натомість ремейк двадцять п'ятого року – це робота режисера Джей Роуча, а він зняв «Борат», «Сенсація», «Знайомство з батьками», «п'ятдесят перших поцілунків», і саме він переосмислив цю історію максимально. Взяв разом зі сценаристами найкраще з війни родини Роуз та видав гідну, повноцінну комедію з продуманими діалогами, сатиричними підколами, чорним гумором і сюжетом, що не залишить байдужим. Більше того, дуже багато акцентних речей з фільму дев'яносто восьмого року перенесли у ремейк сучасний. І почали вони з традиції титрування акторського касту, що був притаманний стрічкам дев'яностих. Зараз, друзі, будуть невеликі спойлери, проте вони не впливають на кінцівку сюжету. Отож, у ремейку філігранно вплели кулінарний талант головної героїні, появу велетенського будинку, розбиту варочну поверхню, падіння люстри, від'їзд дітей до коледжа. Навіть Денні Девіто був переосмислений на парочку друзів з безцінними порадами і дивакуватими вподобаннями. При цьому абсолютно шикарно виглядають сцени з панічною атакою, бо сценаристи її ідеально прописали, а Камбербетч ще ідеальніше її відіграв. Та посиденьки у психолога. Так само круто вплели останні тенденції, ті самі діпфейки, розумний дім та штучний інтелект. Головні герої мають послідовні, дуже логічні емоційні гойдалки, що бувають у стосунках, мабуть, у кожного. І кожна дія фільму, і кожен діалог має свої передумови і наслідки, що робить фільм дуже простим у розумінні і сприйнятті. Я б навіть сказала, що стрічка двадцять п'ятого року пояснила мені фільм дев'яносто восьмого року. Акторська гра головних героїв взагалі заслуговує окремих слів, бо коли ти бачиш, як червоніє і напружується лице Камбербетча, і як воно поєднується з комічними реакціями на обличчі Колман, розумієш, що ці люди не дарма вважаються топовими акторами сучасності. Колман, як на мене, взагалі має певну схожість з Кетлін Тернер з першої частини. Окрім динамічних діалогів, красивих зйомок, сенс стрічки так само покращився. Він не в тому, аби повбивати один одного від ненависті, як це можна було прийняти у фільмі дев'яносто восьмого року, а в тому, що, не дивлячись на емоційні гойдалки в стосунках, любов і тепло мають бути збереженими. Так само, як і розмови про почуття, про очікування одне від одного і загалом про сімейне життя. І якщо ви, друзі, дивитиметеся Роузів і при цьому ви не бачили фільму «Війна сім'ї Роуз», то фінал стане для вас справжньою несподіванкою, проте дуже ефектною. І хоч фільм гумористичний, він все одно залишиться на післясмаку і змусить про нього подумати пізніше. Ну а ще точно захочеться його передивитися. Отже, народ, фільм «Роузи» – моя вам щира рекомендація. І не побоюсь сказати, краща комедія за останні часи, яку я тільки бачила. Це стрічка, на яку йдеш без очікувань, а виходиш з кінотеатру абсолютно задоволений усім побаченим. Якщо ще не бачили, хутко купуйте квиточки і повертайтеся в коментарі зі своїми враженнями. Ну а якщо бачили, то напишіть кілька слів про те, як вам сам фільм, як вам цей огляд. Це канал «Не канон». Я Настя, Настя у світі кіно, тож підпишіться і поставте серденько. Хай б'ється.